Напружену політичну ситуацію в державі відчувають і медики. Кажуть, як і напередодні першого туру, вже зараз хворі просять передчасно відпустити їх додому, аби вони змогли проголосувати. Ажіотаж починає зростати і серед тих пацієнтів, які потребують допомоги, однак відтерміновують свій візит до лікаря через вибори.
Вони відтягують, а для хвороби немає значення, чи є свято, чи є вихідний, вибори, не вибори, йде прогресування захворювання. Тому я б хотів радив пацієнта все ж таки, не дивлячись на цю політичну ситуацію, все ж таки йти до, до лікаря. У всіх лікарнях відкриті виборні дільниці, де вони можуть прийти і проголосувати. Немає значення, коли не попали, чи не попали за тиждень, чи не попали за два дня в лікарню. Люди, які не можуть рухатись, чи є травма, чи їм є протипокази, до кожного з них підійдуть і вони зможуть проголосувати.
Кардіологи прогнозують, після другого туру виборів пацієнтів у них побільшає. Адже основна причина серцевих недуг – стреси, а зараз нервова напруга зростає не лише серед хворих, але й здорових людей.
Серце болить. Ну, я знаю, в залежності в кого яке здоров'я, напевно. І, звичайно, і тиск може піднятися, це теж не цей. Ну, голова може боліти.
Один хоче одного кандидата, другий хоче другого. І як не виходить той, значить що, людина нервується. І
Дуже важко, бо тут такий тур, що, що то ганебно б ми програли.
Медики радять не перейматися політичними баталіями, а берегти своє здоров'я.